Люденьки, всім привіт! Чергова Шкода ENYAQ, яка приїхала з Німеччини в Україну і вже є в наявності у місті Київ. Це версія iV50 з батарейкою 52-55 кВт годин, тобто це, по суті, найменший варіант, на якому на попередньому подібному автомобілі мені вдавалось проїжджати від Борисполя до Полтави на одному заряді. Тобто там майже 300 км при швидкості 90 з ввімкненим кліматом цей електромобіль може проходити зі своїми величезними колесами, зі своїм величезним просторим салоном і багажником. Це реально доволі таки непоганий показник. Цей автомобільчик у нас має повністю оригінальне лакофарбове покриття, тобто він повністю в збереженому своєму косметичному стані. У нас LED-рефлекторні фари попереду, у нас також і базова комплектація цього електромобіля, тобто він доволі таки простенький. По салону у нас тканинні сидіння отакого виконання, механічне регулювання, мікроліфт, нахил і так далі. Але <laughs> у порівнянні з попереднім Enyaqом тут доволі цікаве таке виконання дизайнерських елементів по периметру салону. Отак виглядають картки. По стану автомобіль реально, практично ніхто і не їздив, мабуть. Пробіг 18 803 тисячі кілометрів. І от якраз 50%, 148 кілометрів автомобіль показує, що може пройти. У нас є круїз-контроль, шкіряне отаке мультикермо, в попередньому було просто звичайне пластикове, тобто, європейці так собі <laughs> комплектують автомобілі. Величезний екран у нас по центру торпеди. Тут у нас іде м'якенька тканина по цьому, є фізичні клавіші. В порівнянні, наприклад, з ID4, якщо комусь не подобається повністю сенсор, то от ENYAQ він ще більш такий класичний на клавішах механічних. Отак виглядає центральна консоль у нього, пімпочка, щоб вмикати режими їзди, підстаканники, два місця під смартфони, там роз'єми Type-C, тут органайзер зручний, знову ж таки, тут ще один органайзер, тут для задніх пасажирів є у нас підстаканнички, таким чином виглядає світле стеля, автомобіль чистенький, автомобіль реально, повторюсь, збережений дуже і дуже класно. Отака задня частина, простір позаду, но Шкода практично на всіх своїх моделях завжди могла похвастатися саме простором. Пластик також по тунелю позаду, килимки у нас Ворса і отакий величезний тут багажник, майже 600 літрів, здається. Тут у нас є перехідничок на Type 2, тобто подовжувач від волбокса, наприклад. І, по суті, все. Далі у нас там двигунчик іде, а ще ремонтний набір, герметик і компресор. Косметика в багажнику, ніхто сюди практично, мабуть, нічого і не клав за, виходить, 2 роки використання. У нас цей ENYAQ середини 2021 року. Колір автомобіля у нас чорний і чорний металік. Доволі цікаво він виглядає, коли, звісно ж, чистий буде без якихось таких плямок та і бруду різного роду. Що у нас по гумі? У нас 18-й діаметр коліс, величезний височенний профіль. У нас тут ще літо, гума оригінального цього автомобіля. От у нас розмір 235/60. Вони реально просто масивенні, як на здорових якихось кросоверах. У нас у ENYAQ дуже і дуже незвичний зовнішній вигляд по передній особливо частині. Реально така грізна морда, <laughs> можна це назвати так. Ну, отакий автомобільчик, кому з сім'єю треба їздити, свої справи вирішувати, мені здається, реально і місткий, і дуже комфортний. Мені реально сподобалось, як вона нерівності проходить. Дуже-дуже такий збалансований автомобіль. Електромобіль вийшов, що у нас по роз'єму, важливий момент також. У нас тут Європа, оригінал, тому у нас є повільний порт змінного струму до 7 кВт приймає, і швидкий порт CCS2, це європейський, нічого не треба замінювати, там прошивати чи ще щось. Він приймає 50 кВт, але з оновленням програмного забезпечення цей порт може отримати до 70 кВт на годину швидкої зарядки, а то, можливо, навіть і більше. Автомобіль у нас територіально знаходиться у місті Київ, повністю розмитнено, є сертифікат відповідності, тому за бажанням ви доволі швиденько можете стати його новим власником. Також можлива доставка по Україні цього електромобіля. Отакий він красень. Пішли проїдемось. У всієї групи ВАГ доволі таки прикольна активація автомобіля. Тільки ти сів на сидіння, натиснув педаль гальм, і автомобіль одразу активується. Сповіщає, що температура доволі холодна на дворі. І отаким чином вже ми можемо їхати. Дуже плавний в плані реакції, що на кермо воно таке важкеньке відчувається, якби зусилля, що педаль акселератора, натискаєш, вона така тугенька, якби, тобто відчувається керування автомобіля. Ну, по суті, розширений огляд Skoda ENYAQ я залишив внизу посилання. Більш детально можете подивитися. Ми ж говоримо конкретно про цей варіант, який у нас приїхав в Україну. Та, у нас прошивочка не перша, як бачите. Тут у нас додатковий екранчик виводиться. От середня витрата 17 кВт у цього електромобіля була. Це він їхав у нас зі Львова своїм ходом до Києва. Отакі. У нас є ще смуга руху, круїз-контроль я вам демонстрував, тобто асистент утримання смуги руху присутній. Далі у нас онлайн режим, автомобіль автоматично виходить в інтернет, будь ласка, через eSIM, от у нас LTE зв'язочок. Тут всі налаштування автомобіля відбуваються на цьому екрані. Стан також виводиться, сервіс, тиск у шинах, пробіг виводиться автомобіля загальний. Тут пробіг у нас від останнього скидання, величезне меню. Що ще цікаво, у нас працює повністю навігація з усіма можливими своїми опціями, з плануваннями маршруту, зарядок. У нас оновлюються навігаційні дані. От як бачите, вже Зарядку мені показує навіть тут поруч, я можу натиснути і прокласти до неї маршрут. Далі, тобто, крім того, що у нас оновлюється навігація, ми її можемо запускати. У нас бездротовий Android Auto, Apple CarPlay присутній. Ще що цікаво, ми можемо тут керувати автомобілем повністю зі смартфону. Ставиться додаточок Škoda Connect. У мене про це є окреме відео саме на ENYAQ. Залишу внизу посилання, перейдіть, подивіться. Смуга руху, розпізнавання знаків і запобігання фронтального зіткнення у нас присутнє, Front Assist, об'їзд перешкод, будь ласка. Ну, все, що доступно для цієї версії електричного ВАГа, воно тут є. Клімат у нас двозонний, викликається звідси, одна зона, друга зона. І у нас, так, у нас треба кліма ввімкнути, є кондиціонер, тут це все регулюється, і у нас немає підігрівів, тобто у нас звичайні сидіння без підігрівів. Режими кондиціонування, дуже круто, ноги, руки нагріти, якщо треба, щоб там ви дуже довго не думали, куди направляти і яку зону вмикати. Автомобіль це робить самостійно. Що ще? Так, SmartLink я розповів, Android Auto, Apple CarPlay присутні, у нас можуть працювати бездротовим чином, до речі. Ну і по суті, все. Отакий цікавезний автомобільчик. Якщо когось зацікавив, вся по ньому інформація є внизу під відео, в блоці опису, там також ви зможете знайти і ціну на цей автомобіль. Повторюсь, він в Києві, можна приїхати, оглянути і придбати. Хоча, по суті, стан автомобіля, що салон, ну, що по керму, що косметично лакофарбове покриття, це наче новий автомобіль. Реально ні до чого придратись. Ну, власне, якщо є бажання, приїжджайте, оглядайте і можете його собі придбати. До нових зустрічей!